Атака проповідників на ув'язнених. Бучанську виправну колонію номер 87, що під Києвом, відвідують представники багатьох віросповідань – православні, юдеї, п'ятдесятники, баптисти. А 23 жовтня до пенітенціарного закладу завітав гурт «История». Його учасники на власному досвіді пережили ув'язнення та наркотичну залежність. Як злочинці стають зразковими християнами? Про це далі в сюжеті.
Бучанська виправна колонія номер 85 – місце особливе. Тут сидять правопорушники, яких піймали на наркотиках, крадіжках чи бійках. До того ж, багато з них за плечима мають кілька судимостей. Перебуваючи тут, ув'язнені можуть навчатися в професійно-технічному училищі чи працювати в цеху. Та серед колючих дротів та залізних ґрат знаходиться місце і для Бога. Бучанську колонію часто відвідують служителі і місіонери різних церков. Про своє християнське життя у місті позбавлення волі розповідають самі засуджені.
Здесь есть дом молитвы в колонии, сюда приезжают верующие, много разных конфессий, деноминаций. И я, когда пришел в молитвенный дом, услышал, проповедовалось Слово Божие, и Слово Божье стало попадать в мою жизнь, в мой дух, в мое сердце. Я его стал принимать и таким образом увидел другое устройство, другую жизнь. Веря в Бога, для меня только одно благо. Вера сама приносит мне больше здоровья, не делает вред своему здоровью. Бог освободил меня от вредных привычек, зависимостей, от сквернословия, от слов, которые могут плохо отражаться на моей дальнейшей жизни.
З 8 ранку дім молитви відкритий для усіх бажаючих. Адже у колонії є і ті, котрі ще на волі познайомились з Богом.
В основному церква – це дуже великий засіб для виправлення і ресоціалізації засуджених. Всіляко тільки сприяє цьому, тому що адміністрація бачить результати, позитивні зміни в житті самих засуджених. І наше основне завдання не просто їх тут утримувати на певний термін. А основна наша задача – це змінити на позитив їхнє життя, максимум прикласти зусиль до їхнього виправлення, ресоціалізації, подальшої реабілітації, соціального та побутового влаштування після звільнення. Тому, звичайно, тільки сприяємо цьому.
Розвитку християнства на території колонії всіляко сприяє адміністрація. Тут добре усвідомили, ув'язнені, що впускають у серце Господа, перестають бути схожими на злочинців.
Хранить себя в чистоте в таких условиях без Божьей благодати просто нереально.
Тут ты на виду 24 часа в сутки. Если люди видят, что действительно искренне уверовал, то глубоко в сердце они даже приветствуют, потому что хотели бы, но не имеют. Или от мнения зависят, или еще какие-то там моменты. Тут вообще благодать, тут и дом молитвы протестантский, и православная церковь, и даже есть у нас синагога, молитвенный дом для ортодоксального иудаизма. Все есть. Те, кто хотят найти Бога по-настоящему, найти Христа.
Система виконання покарання в Україні передбачає різні заходи як у соціальній, так і у релігійній сфері. Таким чином, ув'язнені мають можливість рости духовно, ходити до церкви і обирати релігію. Про проблеми поширення Божого Слова у колонії розповів член громадської ради з питань виконання покарання у Києві та Київській області Олег Капацин.
В этой колонии, это Бучанская колония номер 85. Я уже здесь более 8 лет провожу служение и посещаю это учреждение. И я вам хочу сказать, что это действительно благодать для тех людей, которые хотят расти духовно, хотят что-то изменить в своей жизни. И для этого есть здесь все возможности. Здесь есть молитвенные комнаты, здесь есть комнаты протестантского направления, здесь есть православные, здесь есть иудеи приезжают, разные есть мероприятия проводятся, просто общественные организации приезжают, и у людей есть возможность развиваться. Поэтому сегодня здесь очень много свидетельств, люди, которые приходят сюда посмотреть, послушать, затем потом они освобождаются, они где-то идут в реабилитационные центры, они где-то идут в церковь. То есть у них уже есть направление, а есть какое-то знакомство. И это знакомство, оно заводится здесь именно. Когда приезжают в церковь, когда приезжает общественная организация, и когда человек имеет возможность общаться. И затем потом человек выбирает себе направление. И очень много свидетельств сегодня, когда люди действительно выходят и адаптируются в социальном плане. Это самая главная проблема, они дезадаптированы в социуме, <laughs> поэтому вот это самая главная их проблема.
Сам Олег добре розуміє долю тих, з ким працює, адже він був ув'язнений двічі.
Переживания здесь, есть много недоработок каких-то, но в целом администрация учреждения, она действительно направляет все для того, чтобы дать возможность нам заходить сюда. Ну, проблема в другом, проблема в самих людях. Не все хотят, не все ищут. Если бы было желание у всех, здесь есть все необходимые для этого условия.
Завдяки цим людям Слово Боже ламало сталеві грати ув'язнених Бучанської колонії номер 85. Олександр Чебан, Река Дмитро, Вісті Надії.